Яка роль штучного інтелекту в продажах?
Насправді, якщо ви проаналізуєте свій власний досвід взаємодії зі штучним інтелектом, де ви в ролі клієнта, то штучний інтелект може проінформувати, повідомити про зміни, навіть зібрати якусь поверхневу формальну інформацію. Не знаю, Київстар у мене нещодавно питав, щоб я оцінила якість його роумінгу. Да, от, в принципі, для такої комунікаційної функції штучний інтелект підходить. Але в тій частині продажів, де мова йде про створення довіри, скрипт, класний лист продаючий, цікаві формулювання аргументів на заперечення, або методики встановлення контакту, або будь-які комунікаційні кроки, які покликані встановити довіру між клієнтом і менеджером, штучний інтелект безсилий. Тобто, якщо ми говоримо про той етап продажів, де ми боремося власне за цю довіру, яку потім ми конвертуємо в транзакцію, ми не маємо сподіватися на штучний інтелект, бо це не його задача. Все, що стосується людської довіри, людської емпатії, людської чутливості, креативності, це, слава Богу, виключно територія людини, народженої людиною, такої, в якої є пупок. <laughs> Якось так.